Всім привіт! Сьогодні будемо розказувати вам, як я інкубую курячі яйця для того, щоб вийшли ось такі гарненькі ціпуньки.
Ну що, друзі, прийшов час і наступної закладки в інкубатор. Як то кажеться, не май 100 гривень, а май 100 друзів. Знайомі сусіди мені дали яйця, ще своїх трішки, тут 72 яйця, тепла водичка, мильний розчин господарського мила. Вже я так не раз робила, не раз так промивала, просто на 3 хвилинки замочила і просто рукою, ось дивіться, воно легенько собі все відмивається, бо ну, буває, що погода, і яйця не такої великої давності, 5 днів. Ну, але це не факт, я її закладала набагато пізніше і все чудово було. Так що ось так миємо і все добре. Всі яйця виклала на рушничок, в приміщенні тепленько. І з однієї сторони намалювала хрестики, зараз буду перевертати, вже вони просушилися. І ось тут нулики. Це для того, в кого інкубатори ручного перевороту або механічного. Так буде зручніше, ви бачите зручніше, що вони перевернуті. І, наприклад, з вечора я закладаю хрестиком доверху, а зранку перевертаємо на нулик. Ось так, так що працюю далі. Інкубатор в мене вже прогрітий більше як 4 години. Температура 38,2, це для початкової закладки. Зараз вимикаю від мережі і відкриваємо кришечку нашу і заложуємо сюди яйця. Не забуваємося попередні, в кого мисочки, в кого які лоточки, ось сюди наляти води. Ну ось, в інкубаторі вкладені 72 яйця. Місцями є в два ряди, нічого страшного, якщо інкубатор дозволяє вкласти, тоді спокійно можете вкласти. Тим паче, що буквально вже за 5 днів видно в яйці чудово, як розвивається зародиш того курчати чи того каченяти, так що це нормально. Ось тут в мене відділ є, тут іде термодатчик, в мене прямо сюди торкається, тому воно на середині, на уровні середини яйця, але там така канюлечка стоїть, і тому посередині завжди лишаю місце, тому що може проколоти яйце, пробити яйце, розчавити яйце. Ну, ось так. Так що зараз накриваємо і ставимо гріти.
Після того, як заклали яйця, температура, звичайно, що зменшилася. Не переживайте, буде вона потихеньку набирати, йти догори. Та як яйця наші набагато холодніші і вони повинні всередині прогрітися. Так що, якщо ввечері закладаєте, до ранку можете взагалі не чіпати і не перевертати їх. Вже завтра зранку я буду перевертати. Ось бачите, навіть температура падає. Тобто інкубатор був більше прогрітий, чим самі яйця. Це нічого страшного. Ще хотіла сказати за інкубатор. Ось ці в мене є три заглушечки, зараз я їх закриваю. Перша неділя, перший тиждень вони повністю закриті. Водичку підливаю через день, ось ті рівчачки свої. На наступний тиждень, тобто наступну суботу, ну, так як сьогодні субота, наступну суботу я зменшую, зараз в мене температура 38,2. На наступну суботу буде 38, і ще на наступну буде 37,8. Кожної неділі я буду зменшувати на 2 градуси температури. Сьогодні всі заглушечки закриваю, через недільку я одну відкриваю, ще через недільку я ще одну відкриваю. І на 19-й день я відкриваю останню заглушечку. Так, ще раз по водичці. Першу недільку я через день підливаю, на слідущу, тобто друга неділя з 7 до 14 днів я підливаю воду кожного дня, тобто або зранку, або ввечері, але кожного дня. І з 19-го дня я підливаю і зранку, і ввечері водичку, також кожного дня. Заглушечки тоді всі відкриваю. Ось так, кому було цікаве таке відео, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі, хто що не зрозумів. І ще хочу сказати по яйцю. Яйце не беріть сильно велике. Так, якщо ви берете породні кури, кури великі, ви впевнені, що там є гарний оплід, тоді можете, ну, з продавцем цього яйця, він вам підкаже, що да як. Домашні курячі яйця я б вам рекомендувала 65 грам. 60, 65, 68. Велике яйце не беріть. Не завжди воно дуже добре оплідне. Так що ось так. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.